Друзі, вітання всім. Знаходимось на АгроВінниця. Я хочу вам показати невеличкий огляд лущ- лущильника General чотири два за моєю спиною. Зараз покажу детальніше. Отак він виглядає. Значить, що ми маємо? Це чотири двадцять ширина захвату. Так, е, роторний загортач по традиції по краях знаходиться.
Так, підходимо.
Далі ресорна стійка дев'яносто на чотирнадцять з необслугованим підшипниковим вузлом. Диск Білота п'ятсот десять.
Всім доброго дня. Сьогодні ми демонструємо вам американський агрегат глибокорозпушувач.
Так, і каточки.
Машина працює за вертикальною технологією, тобто для збереження вологи, для мінімального, скажімо так, перекопування ґрунту.
Каточки у нас тандемні на причіпним. Труба смуга. Отакий варіант.
Да, для цього зроблено конструктивні деякі моменти, які я вам поясню. Для того, щоб мінімально
Дишло в нас піднімається і складається книжечкою.
зруйнувати поверхню, скажімо так, не випустити її на повітря, да, ми використовуємо в передній частині машини прорізний диск і розрізаємо поживні рештки.
Так це все виглядає. Гідравліка, навіска. Так що, друзі, кому буде цікаво придбати такий агрегат, телефонуйте, зможемо доставити.
Тобто агрегат дуже добре може працювати.